І нехай день буде добрий для добрих людей, 24 травня 2025 рік. Я, Олена Щербань, господиня Лялиної світлиці і ініціаторка, єдина організаторка, але ж з клубом борщотворців і тістотворців тепер легко і батька бити, фестивалю «Борщик у глиняному горщику». Цьогоріч він відбувається 9 серпня, традиційно в серпні, друга субота серпня, коли достигають овочі, тоді ми варимо борщі. Я скажу кілька слів для тих учасників, які для нас будуть варити борщі вперше. І для тих, хто вже такі у нас маститі учасники, які беруть більше п'яти, шести, семи разів. І всі хочуть вигравати і якраз і від новачків, і від старожилів, якщо так можна сказати. Я чую, що виграю я, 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 я. Призи у нас фантастичні. Це найперше визнання, що ви господиня серед усіх господинь, все-таки найсмачніший борщ з 101, то це все-таки серйозно. Фантастична аеропіч від нашого чудового спонсора, який поки що залишається в таємниці. Ще один такий сюрприз. Ще від одного спонсора. <laughs> Скажу, ну, про цього скажу точно. Потім горщик у глиняному горщику 25 обов'язково отримає переможеця першого місця, так само, як і друге і третє місце. І також переможеця буде на шпальтах «Української родини» на обкладинці. Ну, це все про призи, це все окрема тема. Скажу, як виграти конкурс «Борщик у глиняному горщику». Як мінімум, треба зварити борщ, свій борщ з своїх продуктів. Якщо він вінницький, то там буде вінницька курка, чи там нога, чи гриб, чи що там буде у вас, чи там морквина, чи, ну, з чим ви його готуєте, тим і буде. І вміла гапка готувати, і ще треба вміти його подати. Треба презентувати свій борщ, треба оголосити про свій борщ на всіх п'яти дегустаціях. Винести в горщику борщик, гостям сподобатись. Борщ однозначно несмачний не буває. Це моє чітке переконання, і це все так, воно дійсно підтверджується і моєю практикою, та й вашою, ви тепер це бачите. Ось, але про борщ треба говорити. Говорити треба про себе, бо виграє конкурс харизматична людина. От як у нас в минулому році Антоніна Бут. Перещепино, привіт! Ну, просто харизма. Борщ у неї фантастичний. Я не куштувала, мені просто немає часу. Але я, мабуть, в цьому році скуштую <laughs> ваші борщики хоча б, ну, хоча б один, два, три, все-таки сподіваюся, що я скуштую, бо я так запланувала і так забажала. Так от, треба про свій борщик свистіти, співати, говорити, гомоніти, фух, сповіщати, розказувати, показувати, ну, продавати, давати на дегустацію. Тобто сенс фестивалю – це презентація себе в першу чергу. А для добрих людей нехай день буде добрим.